Усім привіт! Сьогодні я хочу розказати про те, як зробити вашу новелу дещо цікавішою та додати в неї якісь міні-ігри. І почну я з найпростішого способу. Це використання плагінів або готового коду, які ви можете знайти на форумах. Я дуже рекомендую вам переглянути форум Lemmasoft. На ньому можна знайти дуже багато цікавих плагінів та загалом інформації по RenPy. Особисто я якось тут наштовхнулася на дуже цікаву гілку про те, як створювати міні-гру з пазлами. Пані Сьюзен завантажила сюди свою версію, і зрештою люди почали її покращувати. Один з варіантів мені дуже сподобався, тож я його зараз завантажу, і ми спробуємо його встановити в гру. Перше, що вам треба зробити, це розархівувати його. Всередині ви побачите скрипт Puzzles. Саме тут прописана більшість сценарію для запуску міні-гри. Пояснювати, що до чого я тут не буду, ви можете самі переглянути її, пробувати експериментувати та змінювати значення. Тому зараз я скопіюю цей скрипт з пазлами та папку Puzzle Images, а потім вставлю її в свою папку з грою. І не забудьте скопіювати ось цей звук. Тепер в цьому скрипті з пазлами я відкриваю скрипт RPI. Для того, щоб пазли нормально запускались в моїй грі, мені необхідно скопіювати ось ці значення та вставити їх в свій скрипт. Далі в скрипті цього плагіна у нас є ось такий код. Власне, ось ця його частина. Вона буде запускати екран з пазлами, які будуть складатися з трьох частинок по X та по Y. Ось це вже буде запускати з трьох частинок з одної сторони та 5 частинок з іншої, себто разом це буде 15 частин. А ось що робить ось ця частина, я пропоную вам зараз переглянути. Вставляю його на початок гри одразу після появи першої сцени. Що ми тут маємо зробити? Нам треба вибрати файл з нашої папки. Вони, звичайно ж, не будуть підписані, тобто ми обираємо рандомний файл, приймаємо і складаємо його за частинками.
Це якщо ви вже аж дуже хочете розбавити гру і дати гравцеві можливість обирати будь-яку картинку з вашої гри, яку він може скласти. Копіюю ось цю частинку. Тепер, коли я вставила ось цю частинку в код, мені необхідно замінити назву картинки на ту, яку я хочу використати для складання. Допустимо, нехай гравець збирає ось цей фон. Для того, щоб на екран вивівся пазл з необхідною мені картинкою, необхідно вказати шлях до неї. До речі, коли пазл стає на своє місце, з'являється характерний звук. Частинку з вибором потрібної картинки я стираю, тому що я це використовувати не буду. Тепер розбираємося, що це таке і як змінювати його значення, щоб все виглядало так, як вам потрібніше. Перше, що гравець зможе побачити на своєму екрані при виклику пазлів, це англійська фраза про завантаження даних. Її ви можете вільно змінювати як вам завгодно. Ось ці символи в дужках – це, власне, і є виклик пазлів, тому їх не стирайте. Далі у нас іде кількість частинок по висоті та по ширині. Я хочу зробити це ось так. Загалом 5 помножити на 3 виходить 15 частинок. Тоді ви вказуєте картинку, а тоді call puzzle, який запускає label puzzle, що знаходиться в скрипті puzzle. Тепер переходимо до цих значень, які ми спершу копіювали та вставляли до лейблу Start. Тут ви можете побачити дефолтну кількість частинок по висоті та ширині. Тобто це значення буде прийматися за істину тоді, коли ви їх прописувати вручну не будете. А ось з цими розмірами ми можемо трошки поекспериментувати і подивитися, що буде, якщо змінювати їх на практиці.
Що ж, думаю, тепер час зайти в файл puzzle, який ви вже перенесли в свою папку. Перше, що мені треба змінити, це фраза You win після того, як пазл зібрано. Заміню її на "Гарна робота". Тепер спробую замінити розмір перегляду прев'ю. Прев'ю збільшилось. Наостанок, щоб спростити гру гравцям, необхідно додати кнопку пропуску пазла, адже якщо люди перепроходять, то їм не дуже зручно щоразу складати одне й те саме. Тому я заходжу в Screens RPI та створюю свій екран. Копіюю будь-яку текстову кнопку, щоб не прописувати. Замінюю дію Action на Return.
Чому саме return? Оскільки puzzle, в принципі, викликається командою call, то при завершенні лейбла, в якому він знаходиться, сценарій продовжує йти по тому тексту, який ви прописали в лейблі, там, де викликали puzzle. Що ж, я додала місце розташування, додала дію та, в принципі, текст кнопки. Думаю, можна зберігати та повертатись до скрипта RPI. Для того, аби кнопка відобразилась на дисплеї, необхідно прописати команду show та назву екрану в потрібному місці. Отже, ось тут ми бачимо, є кнопка "Пропустити", яка поки що прикидана пазлами. Натискаємо ще раз і одразу переходимо до нашого сценарію. Але кнопка не зникла, тому що ми не прописали їй команду hide. І кнопочка одразу зникає. Що ж, а на цьому дякую, що переглянули мій урок. Сподіваюсь, вам сподобалось і що він був для вас корисним. Не забувайте підписатись, щоб не пропустити ще буває якихось цікавих штук, а я на цьому прощаюсь.